Сподівайся на краще, але готуйся до найгіршого. Мешканці мікрорайону Шкільний вирішили прибрати так зване бомбосховище, що у будинку двадцять один А по провулку Фортечному. Всім відомо, що ці приміщення знаходяться у плачевному стані. Люди певні, на міську владу надії мало, тому про власну безпеку мають дбати самі.
Ну що ж треба робити, а що буде робити у нас? Там вони повинні хоча б організувати, дати якусь е, машину, щоб це вивезти. Ну, виходить, що ми трошки закинуті самі на по собі. Поки з нашої, з наших ЖЕКів толку ніякого. Через то, я думаю, треба нам самим організовуватися і все це прибирати, тому що, не дай Бог, сюди сам, ну, де, де діватися, треба десь ховатися. І треба для себе зробити всі умови, щоб це перетерпіти.
На суспільно корисний суботник мешканці Шкільного виходять вже вдруге.
Це мій син е, е, таку ініціативу подав, щоб привести наше бомбосховище до належного ладу. І всі сподіваються, що ЖЕК нам допоможе. Е, ЖЕК не заперечує в допомозі, але е, фактично вони нічим не можуть допомогти, в них нічого немає. Так що вся сила і вся, все тільки на наших мешканців, надія на нас самих.
Саме приміщення поділено на кілька частин. Власне, кімнату, яку люди прибирали минулими вихідними, затопило. Тут прорвало трубу. Місцеві розуміють, власними силами їм не впоратись і сподіваються на допомогу ЖЕКу, на балансі якого і знаходиться це приміщення.
Ну, таке саме, ми просто збирали ті, е, там так, так само було, да, ми просто весь цей мусор ви- винесли, але там прорвало сьогодні трубу. І все, що ми е, робили, не знаю. Ну, хочеться, хочеться, щоб нам ЖЕК допоміг. Да, ми е, звернемося і до керівника ЖЕКа.
Працівник ЖЕКу все ж таки з'явився на об'єкті, однак лише для того, щоб підсвітити людям на час прибирання. Адже як такого освітлення у підвалі немає, електропроводка просто відсутня.
Даже выключатели поснимали, проводку всю поснимали.
Тобто сюди є доступ просто.
Ну, я не знаю, есть тут доступ, нету. Там тоже вроде бы все закрывалось, а все в этот.
А скажіть, будь ласка, взагалі можливо тут поновити?
Все возможно. Идете к главному инженеру, делаете заявку, он покупает материалы, выключатели. Все делаем, все делаем.
Зважаючи на ситуацію в країні, такий плачевний стан захисних споруд є неприпустимим явищем. А от чи збирається у процес наведення ладу в цьому конкретному стратегічному підвалі включатися балансоутримувач, тобто тринадцятий ЖЕК, нам порадили запитати у його головного інженера. На робочому місці застати чоловіка не вдалося, але телефоном Юрій Супрун повідомив, це бомбосховище дійсно знаходиться на балансі ЖЕКу. Гроші на його обслуговування не виділяються, тож комунальники і не працюють там. Як бачите, знову всі ниточки ведуть у мерію. Однак тимчасовому міському керівництву немає діла до приведення в належний стан захисних споруд. Тому городянам самим доводиться в межах своїх можливостей дбати про власну безпеку. Загалом у Кіровограді є близько п'яти десятків сховищ. Більшість із них виглядає не краще, ніж неосвітлюваний та підтоплений підвал на Шкільному.